Прийшов час нам доробити цю програму так, щоб вона враховувала у нас знижку, в залежності від того, яка у нас є ціна за іграшку. І так, ми дивимось наш код. Ось наш код, який працює у нас при натисканні на прапорець. Тут що ми повинні зробити? Давайте напишемо першу умову. Якщо у нас ціна за іграшку від трьох до п'яти доларів, то у нас є знижка один долар. Тобто при підрахунку вартості цієї іграшки ми повинні відняти одиницю. Давайте напишемо цю, додамо цю умову, напишемо цей код. Якщо у нас price, тобто вартість іграшки, більше або дорівнює трьом, а також ціна менша або дорівнює п'яти, то тоді у нас повинна бути знижка. Для знижки ми давайте ще візьмемо ще одну змінну. Як ми її назвемо? Ну, давайте sale назвемо її. Ну, можна було discount назвати, мабуть. Ну, пускай буде sale. <clears throat> Давайте discount. Так, у нас за замовчуванням у нас ця зміна, вона дорівнює нулю, тобто у нас ніякого дисконту немає, ніякої знижки немає. Якщо у нас, якщо у нас буде сума, тобто вартість цієї іграшки від трьох до п'яти, то тоді у нас, дивимося, скільки тут должно бути, повинна знижка бути дорівнювати одному долару. Тобто у нас тут дисконт дорівнює одному. І куди ми це додаємо? Після цього, після цього ми price робимо мінус равно discount. Ой. Тобто ми підраховуємо розмір знижки, ось тут ми підрахували, що це у нас один долар, і тут ми, ми від ціни віднімаємо один долар. Давайте подивимось, що у нас зараз вийшло. І якщо ми обираємо цю, ці пазли, то у нас повинна бути сума не три, а два. Тому що ми відняли один долар, у нас при, тут додалася знижка за, за цю іграшку. Так само ми можемо написати умову для наступного проміжку, наступного і так далі. Давайте це зробимо.
Скільки у нас там їх взагалі буде? Раз, два, три, чотири, ще чотири. Давайте ми візьмемо це, скопіюємо чотири. Так, наступне значення від шести до десяти. Від шести до десяти значення два. Наступне від одинадцяти до п'ятнадцяти значення три. шістнадцять, двадцять чотири. шістнадцять, двадцять чотири. І останнє двадцять один, двадцять п'ять, п'ять. двадцять один, двадцять п'ять, п'ять. Ось так. Тобто ми підрахували ось тут, ми беремо значення вартості кожної іграшки і підраховуємо, яка у нас є знижка для цього. А далі ми цю знижку віднімаємо від вартості товару і далі рахуємо суму. Тобто далі у нас код не змінюється. Ми лише додали сюди код. Так, перевіряємо. Якщо у нас три, у нас два. Якщо у нас шість, то ми віднімаємо два і так далі. Наприклад, якщо у нас двадцять монополія коштує, скільки буде знижка? Дивимось, знижка повинна бути чотири. Тобто тут у нас вартість покупки повинна бути шістнадцять. Давайте перевіримо. Дійсно, у нас віднімається знижка чотири і ми отримуємо значення шістнадцять. Тобто, якщо ви перевірите всі інші пропорції, візьмете калькулятор, перевірите, то у вас повинна працювати програма. І тут у нас, що у нас тут в завданні у нас є? Якщо у нас знижка дорівнює п'ятдесяти, то покупець отримує додатковий якийсь подарунок. І нужно обрати чотири іграшки так, щоб отримати цей подарунок. Тобто, щоб у нас було п'ятдесят. Це буде така головоломка. Тобто ви повинні обрати якісь елементи так, щоб у нас тут в сумі було п'ятдесят. Бачите, ми обираємо, вимикаємо, і у нас завжди якісь інші значення. Тобто ви повинні, ну от майже було, майже. Тобто тут п'ятдесят один, а нам повинно бути п'ятдесят. Цю головоломку ви самі вирішите і скажете потім, які саме товари потрібно взяти в магазині. А на цьому все. Ми нашу програму закінчили. Дійсно, її можна ще дороблювати.
робити цей код, але це той мінімум, який ми хотіли, тобто який я хотіла вам показати. Тобто, що у нас тут було? Ми зробили, по-перше, інтерфейс цієї програми, далі ми зробили прапорці, зробили так, щоб прапорці у нас працювали. Тобто тут у нас є змінна, глобальна змінна, вона у нас використовується у цій процедурі. Якщо б було більше процедур, то воно би також добре використовувалося во всіх процедурах, але у нас тільки одна. Далі, що ми тут робили? Ми навчилися використовувати властивість tag, ми навчилися оперувати з об'єктом sender і як його використовувати в коді. Також конвертувати значення з рядкового типу до числового, і також в, в, з числового в рядковий тип. Checked перевіряти властивість checked, тобто як саме перевіряти, що у нас цей прапорець вимкнутий або увімкнутий. Ось такі речі ми робили в цій програмі. Сподіваюся, що вам сподобалось. На цьому все. До побачення!